Працівники департаменту культури міськради розвантажують пакунки. Всередині канцтовари, іграшки, книги та солодощі. Такі набори підготували для діток зі звільненої Балаклії.
Благодійний фонд «Шахіна» оголошував акцію про те, що передай в коробці от новорічний настрій от, і подарунки для дітей з Балаклії на деокупованій території. І от е, наші люди, вінничани, працівники культури, департамент культури долучився до цієї акції. Ми зібрали в цих коробочках і книжки, і смаколики, і канцтовари, і іграшки, і подарунки. Ну, повністю все.
Чергову допомогу для деокупованого міста друга формують в рамках проекту «Разом». Кожен долучався хто чим може. Вже не перший вантаж для Балаклії зібрали і працівники Вінницької музичної школи.
Всі працівники школи, дітки школи, ми зібрали подарунки для діток Балаклії, набори для творчості, солодощі, листи від діток з побажаннями, побажання швидкої перемоги і що ми разом з ними, ми їх підтримуємо.
Працівники культури згуртувались в рамках роботи Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Віддавали своє і купували те, що просили діти у своїх листах.
Діти писали на листівках свої побажання, що би вони от хотіли отримати в подарунок просто для користування, для подальшого життя просто в місті Балаклія. Е, і одні з прохань були хоча б якісь мобільні телефони, тому що, ну, можете собі уявити, орки забирали в дітей все, навіть мобільні телефони і планшети. Тобто грабували, на чому світ стоїть. Ну, от наскільки ми змогли, зібрали сьогодні і нові мобільні пристрої, і вживані мобільні пристрої для того, щоб, ну, хоча б люди поки що мали зв'язок між собою і могли відновити спілкування.
Принесли вінничани і навіть власні музичні інструменти. До прикладу, лише ось ця електрогітара коштує більше десяти тисяч гривень. Усі інструменти волонтери доправлять до єдиної у Балаклії музичної школи, яку рашисти розграбували під час окупації. Допомагати звільненому з-під рашистської окупації місту вінницькі волонтери разом з працівниками міськради почали ще в жовтні. За цей час для потреб громади вдалося передати близько ста сорока кубів допомоги. Нині ж готуються вже до п'ятої поїздки.